Нам надзвичайно приємно бачити таку кількість людей. У нас ми маємо зараз підключених 123 учасники. Ми розуміємо, що ми вже знаходимося в такій точці, що не звертати увагу на проблематику мостів ми просто вже не маємо права. На сьогоднішній день запускається дуже важлива національна програма відновлення мостів на наших автомобільних дорогах.
На основі аналізу багатьох обстежень мостів введено дефекти вже різних елементів мостів.
Вже з 2018 року ми досягли результату, що всі служби автомобільних доріг застосовують у своїй роботі аналітичну експертну систему управління мостами.
В новій редакції виходить стандарт оцінювання і прогнозування технічного стану мостів.
Основними вимогами до організацій, які проводять роботи із обстеження мостів, є наявність досвіду виконання аналогічних робіт з паспортизації та забезпечення внесення інформації в базу даних АЕСУМ.
Auch hier ist gerade und sehe hier weitere Details. Auf dieser Brücke ist keine Kamera installiert zurzeit, deshalb sehen wir nur ein Symbol des LKWs. Aber was wir sehen hier für einer kleinen Auswahl der Daten, alle Zeilen, die rot sind,
Головною перевагою для реального будівництва цих об'єктів це монтаж цих конструкцій без припинення руху автомобільного транспорту на автомобільній дорозі.
Наш материал получил признание на международной выставке производителей бетона. То есть материал способен к самовосстановлению. Это биохимически модифицированный силикат, наносимый методом распыления на затвердевший бетон.
Meaning that the asphalt can be applied within a few hours. To make sure that we have the correct thickness, checks are undertaken every 20 square meters. To check for adhesion,
Нам було дуже важливо донести до всіх, що мости будуть в особливій, особлива увага буде їм приділятися. Дякую всім за таку чудову роботу і дякую організаторам, дякую доповідачам і дякую вам, колеги, за те, що ви були з нами. І до нових зустрічей. Дякуємо всім. До побачення.